Доброго дня! Сьогодні я вам хочу показати, як зробити світодіодну панель, фітолампу для того, щоб вирощувати рослини, які я використовую. Для цього потрібно взяти радіатор, одну частину, замовити в інтернеті оці самі світодіодні лампочки. Оце у нас для рослин лампочка. Оце просто для освітлення, вона просто білим світить. На такий радіатор треба дві панелі по 30 Вт. Тому що якщо більше взяти, вони погорять, бо дуже сильно перегрівається. Потім для цього потрібно взяти термопасту, замовити. Теж на AliExpress все це є. Можете зробити термопасту самі. Для цього потрібно алюмінієвий порошок, силікатний клей або жидке скло. Це робиться така паста, і на цю пасту от можна побачити, все це приклеюється. Саморізами фіксується до алюмінія. І потім беремо провод, здесь двожильний провод 0,7 товщина дроту вистачає. Все це дві лампочки паяються. І потім ви її подвішуєте над рослинами, і воно вам світить. Є різні панелі, різні конфігурації. Я різні замовив для спроби. Так що от зараз я вмикну вам, подивитися, як воно світить. Паузу. Вот так воно світить. Зараз ми її включимо на довгий час і пірометром поміряємо, наскільки нагрівається сама батарея ця. Все.
Оце у нас температура біля самого світлодіода. Це сам радіатор. Бачите, біля самого світодіода у нас 55 градусів. Це годину воно світить. Так, щоб було бачити точку. Так десь 40-42 градуси у нас. Така температура у нас цих панелей в робочому стані. Все, кому сподобалось це відео, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!